Будь ласка, реєструйтесь.
Там колодязь наш.
Він привозить?
Він
Самі
Що таке? Все нормально.
Подихаємо.
Подихаємо.
Ладно.
Я третья или пятая?
А, я думаю, какой-то номер там есть там.
Людмила Ивановна, ты озвучишь про харчування на сессии?
Ну, уже после сессии, да. Но все равно это озвучивать надо просто на сессию же выносили.
Пройдіться.
Ще треба писати Ольга Сивопляс.
Конечно.
По європейський манер.
Да.
Номера я вам привезла. Паспорт тоже. Забирайте и приступайте к Здоровье очень тяжело.
Водителя сначала найдите, не забудьте принять этот через налоговую. Самое главное. А то вы так примите водителя, чтобы надо налоговую сообщать.
Уже нашли?
Да, я сейчас
Понедельник будем тоже.
Ему надо страховку на машину страховку.
Будем думать.
Хорошо думать.
Именно
Да,
Вчера
Розпорядження вона ділає, проголосували, ми проголосували,
Ну,
це неправильно. Це неправильно.
Поэтому не надо
Подожди, хорошо.
По вашому рішенню.
А чого ж вона тоді вчити починає перечисляти всіх?
Не, она сколько вылазит.
Я ж розказую відділи у нас, що до чого.
А что это Наташа мама развезла по Пересадовке пойти, ну, и пришли, она что, то же самое, что у вас,
Я б не дала би їм, вони не роблять того. Вони не мають спеціалістів.
Сделала добро.
сделала под хаты, приезжала, там все, говорит, кричала, все меня обзывала, и что я сделала. А между прочим, машина не закрывалась.
Сегодня
Она я и так открывала, и так уже багажник.
Памперси здорові сильно коробки, відкрити такі здорові коробки.
Телефон коли?
Може, мене взагалі
Боже, котик,
Ні, просто те, що велика зарплата в селищній раді, вона велика. Давайте будемо відносити до вообще середньої зарплати навіть в Миколаєві.
Я не проти твоєї зарплати, я проти цих всіх зарплат.
Середня зарплата по Миколаївській області 18 тисяч. Останні 18.
Я, знаете,
Ви були на Гаєві, да? Ми задавали питання, чого така велика Сказали, то мені дзвонять вечором.
Там меньше зарплата, а Но у нас в школе у меня тоже
Михайло, чого ж ви там начислили зарплату, що не такі великі зарплати? Кажу, я не начисляю.
Потому что мы відставки, а вчителі навантажені.
Ви дали дозвіл на це
Тут і так, Ні, ну ви говорите, що не може
Ні, я прекрасно все розумію. Ні, ну це у вас, ну це у вас,
Вони
Якби директори не були, вообще маленькая.
це у вас А мені
Бюджет
Я уверена, что
Народ, реєструйтеся, бо сесія не закінчиться.
Давайте, давайте, давайте.
Миколаївич, чому ви не реєструєтеся?
Сейчас.
Підбіжіть кілометрів 5.
Тому що він далеко сидить.
Я ж
Я тут заповнюю протоколи.
На господарську частину давайте з понеділка.
Я так і питаю.
Заміщена в зловживання алкоголя не було, але по утрам пила холодну воду.
Ну, ви
Там пили?
Да, там, де
Чего это вы взяли, что я его
Серьезно?
Да я поняла. Лучше бы какую-то фирму такую солидную назвали, а то.
А Київстар знаєш,
Ну, понятно, так он же говорит, мы сейчас
Ну, такая-то земля, как Киевстар.
Ні, ну знаєш, що ти кажеш? Фірма сама одна із крутих. 18 мільярдів доларів.
Просто понимаешь, сейчас детвора начнет ходить, не все, потом уже этого будет, ну, тут надо, да.
Батько. Скільки можна в МРЕО наїздитися просто за оці всі, хоча б це
А некоторые не можуть перестати январь
Ні, я все розумію, це не те, що
Це така проблема. Як це так ми можемо провести?
Я попрошу.
Тим більше, що він уже
Будемо відзначати.
Ладно, последнее было.
Ти. Я вже должен зараз вже 27 хвилин в дорозі.
Я вже забіг за
Да.
Ми ще не знаємо, з ким буде.
Помочь йому?
Да, будем
Под Халимазом.
Ні, дивіться, наприклад, пенсія.
Іра сиди. Нет. Ні. Іра.
А якщо це мінімальна зарплата,
Хорошо. Тихо. Это брось.
Я ж кажу, у мене ну, він що завгодно. Ну, он не вияснив. Ну, далі можна.
Михайлович, ви себе записали, не розписали? Зауваження.
Володимир Михайлович, ви не розписали.
Я знаю. Він розписав ще 40 років назад. Чи скільки там?
А ми просимо
Скільки років
А може, в мене є пропозиція, може можна
Ні, я Я
Ми говоримо за водія. Можна, наприклад, скласти цивільно-правовий договір. І все, і він за це йому платити гроші. І питання рішено.
Ні,
Що
у мене буде конфлікт інтересів.
Ну, то ні, так я от подумав тепер, нехай тут складуть, не в тебе. Тут.
Алло, да.
Я так і виділяю. Коли мене просять, я виділяю.
Да.
Сесія пройшла.
Да, там рама у нас
Якраз на 17.
Немає строчки.
Через 20. Всі вже зареєстровані.
Всі вже зареєстрували. Вже майже.
Аліна Сергіївна, можна вас на секунду? Ну тут підходьте до мене, можна цілуватися потім. От батько
Мера 26, ну,
являється водій. І він допомагає сільській раді. Чому з ним зараз не сезон?
Да. Я сразу.
Чому з ним не
Да.
Можна.
Він маленький. Йому 2 літри, отак. За що? За що йому 2 літри? За що йому 2 літри?
Я не маю часу.
Я думаю, вызывать машину чи не вызывать?
Ти що, без машини?
У меня машина, да, дефицит.
Я думаю, люба людина дасть згоду, яка не
Продавив собі жалко.
На класс
має значення хто, буде море бажаючих. Оце
С женой конкуренция.
Научив їздити.
Да.
Купи жінки машину. Більше проблем буде.
Не, когда близкие ездят, давай малого. А когда лето на мопеде можно проехать, а сейчас
Їй не треба це робити.
Давай. Давай, давай, давай.
На 57-му позачергову сесію селищної ради 8-го скликання з 26 обраних депутатів прибули 17. Згідно пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів із загального складу ради. Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Дозвольте 57-му позачергову сесію 8-го скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати та присутні, про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати повсякчас. Шануємо загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Пропоную Моторного Миколу Миколайовича, Садову Тетяну Йосиповну та Ксенжик Ірину Дмитрівну.
Запрошуємо. Мені треба зуб, мама.
Да, Людмила Ивановна хочет, она говорила.
Та ми за 20 хвилин ще все встигнемо.
Ну, а вдруг не встигнемо.
Встигнемо. Займіть, будь ласка, свої робочі міста і секретаріат у складі Белячак Марія Васильівна та Фітиноч Наталія Олександрівна.
Так, шановні депутати, там все є. На засіданні спільному засіданні постійних комісій всі питання були розглянуті, винесені на порядок денний. Прошу, будь ласка, поіменно затвердити порядок денний.
Присутніх у нас 18, правильно?
17.
А хто у нас
Ну, там по реєстру подивіться.
17, Смирнова уїхала. На 17.
Смирнова уїхала, Присутніх 17. Так, про затвердження порядку денного. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Сультанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
17 за. Порядок денний прийнято.
Затверджено і переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження звіту по виконанню програми підтримки військових частин Збройних сил України на 2024 рік. Будь ласка.
Починаємо. Голуб. Бердник.
З доповненням, да? Ми доробляємо, шукаємо кошти.
Да.
І за.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Сультанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
17 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту з виконання заходів програми «Турбота» по поліпшенню соціального захисту громадян на 2024 рік, затверджене рішення Воскресенської селищної ради від 22.12.2023 року номер 9.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Вінгентер.
За.
Сультанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми «Турбота» по поліпшенню соціального захисту громадян на 2025 рік.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Сультанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття міні-екскаваторів з навісним обладнанням у комунальну власність Воскресенської селищної ради та передачі їх господарське відання ЖКП «Калина» та Воскресенському ККП.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садової немає. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа.
За.
Антонеску.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття на баланс Воскресенської селищної ради тимчасово на період ремонту башти Рожновського.
Секундочку. Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова. Ага, не голосувала. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа.
За.
Антонеску.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження статуту житлово-комунального підприємства «Калина» в новій редакції.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер. Запорощенко.
За. За.
Садова. За. Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа. Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про зміну юридичної адреси Горохівського закладу дошкільної освіти «Вишенька» Воскресенської селищної ради Миколаївської області та затвердження статуту Горохівського закладу дошкільної освіти «Вишенька» Воскресенської селищної ради Миколаївської області в новій редакції.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа. Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану роботи Воскресенської селищної ради, її виконавчого комітету та постійних комісій ради на перше півріччя 2025 року.
Так, дивлюся. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа. Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження структури та штатної чисельності працівників апарату та виконавчих органів Воскресенської селищної ради на 2025 рік.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа.
Антонеску?
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про умови оплати праці секретаря Воскресенської селищної ради на 2025 рік. Шановні колеги, хочу оголосити конфлікт інтересів та повідомити, що участі в голосуванні приймати не буду.
Голуб.
За.
Берник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний. За. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
Утрималась.
Утрималася. Єргаєва.
За.
Так, Єргаєва за. Орлова не голосувала. Не голосував. Цопа.
За.
Антонеску.
За.
Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 за.
15 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про бюджет Воскресенської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення доповнень до основних завдань програми розвитку житлово-комунального господарства, благоустрою населених пунктів на території Воскресенської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу ДСГП «Ліси України» на розроблення проєктів землеустрою земельних ділянок в постійне користування орієнтовною площею 160 гектар в межах Воскресенської територіальної громади.
Голуб.
Проти.
Бердник.
Проти.
Ксенжик.
Проти.
Моторний проти. Храмов.
Проти.
Філанов.
Проти.
Сивопляс.
Проти.
Білячак. Сорока.
Проти.
Вінгентер.
Проти.
Запорощенко.
Проти.
Фільтанович.
Проти.
Садова.
Проти.
Єргаєва.
Проти.
Орлова.
Проти.
Цопа.
Проти.
Антонеску. 17 проти.
17 проти. Рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею 00050 га, яка надається в оренду ТОВ Ukraine Tower Company в межах території Воскресенської територіальної громади за межами селища Воскресенське.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер. Запорощенко.
За.
Фільтанович. Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею 00100 га, яка надається в оренду ТОВ Ukraine Tower Company в межах території Воскресенської територіальної громади, село Калинівка.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Сорока.
За.
Білячак.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину України Барану Миколі Миколайовичу площею 02117 га, село Калинівка.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянці України Бринзі Валерії Вадимівні площею 02520 га, село Калинівка.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов. Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович. Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянці України Довмат Вікторії Леонідівні площею 01920 га, село Михайло Ларина.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Антонеску.
За.
17 за.
17 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок в межах Воскресенської територіальної громади, село Калинівка, село Михайло Ларин, село Пересадівка, село Степове.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Моторний за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Вінгентер.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
Садова. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Антонеску. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Останній розділ різне. Я хочу нагадати про подання декларацій. З 1 січня починається подання декларацій до 31 березня. Будуть ще якісь доповнення, зауваження? Якщо доповнень, зауважень немає, дозвольте після цього позачергову сесію оголосити закритою.
А в різному тихенько.
Ні, це окремо. Ні, це окремо. Це після.
А,
Шановні колеги, я хочу подякувати вам за вашу таку невтомну працю. У нас є такий маленький